Добрий ранок, друзі! Починаємо третій день змагань з сектору А з Єгорчиком Івасішиним і Дімою Лавриненко. Ви писали в коментарях, що ви хочете такі відео з кожної зони, тому починаємо сьогодні звідси і маємо надію, що зараз почнуть їхати палки одна за одною. На вечір вчора ми були на другому місці в загальному заліку, тому маємо надію, що рибка буде активна у нас в секторах, будемо її валити і трошки піднімемося чи закріпимося на цій позиції. Тримаємо кулаки і ми розпочинаємо. Дима перезакидається. Тихо, тихо, не нервуй. Давай. Красава. двісті meters. Поки Діма закинувся і вибирає слабину, Ігорчик вже підготовує іншу вудку. Отак працюють спортсмени. Ще не встиг витягнути вудочку, поставити цю, а інша вже підготовлена. Діма Кананаскіс стоїть, там щось втикає, дає поради. Він у нас капітан. Капітан Джек Воробей. Так що такі справи. Отак на сьогоднішній день виглядає табличка хлопців, сектор А двадцять п'ять. Вночі було спіймано ось ця рибка. Одна, шість п'ятсот вісімдесят, шостій ранку було зважування. Судді стоять, дивляться на корм. Там нам можна буде занести корм з десятої до дванадцятої у сектор. Це дозавоз корму. Вони стоять, щось дискутують, що ми там привезли. Вже брали на пробу, спробували наші бойліки смачні. Хлопці годуються, Ігорчик трави анекдоти, дуже всі в гарному гуморі. Думаю, що сьогодні все буде добре. Тому чекаємо, спостерігаємо. Щось буде цікаве, обов'язково вам знімлю. Друзі, у нас знов розпочався дощ. Бачите, як хіряче. І я йду ховатися в бус, щоб не було як вчора. Так, приїхав в зону А до французів, зараз будемо йти. Тут дорога така через ліс. Мені Дімка дав буса доїхати і, скоріш за все, ми його весною вже звідси заберемо. <laughs> Був дощ, болотяка, виїхати вже нереально. Так що, Дімка, звиняй, буса забереш весною, приїдеш. Йдемо в сектор до французів. Туди я взагалі не рискнув спускатися.
Бо це тут труба, бачите, ліс, дуже сильний ухил. Ну, напевно, що не видно його на телефон, але дорожка видно. Бачите, така мокра. І тут такий капець. Але ліс дуже-дуже-дуже гарний. Величезні дерева покриті всі мохом. Дивіться, ох, яка краса, такі гарні, нетронута така природа. Дуже-дуже круті місця взагалі для риболовлі. Ідемо. Зараз покажу, що б могло статися, якщо б ми сюди спускались на бусі. Бачите? <laughs> Вже такий один клієнт тут є. Клас, да? Дивіться, повністю, блін, труба. Я не знаю, скільки років він тут пролежав, але такий гарний вид. До наші хлопці. Оце я по берегу отак об'їхав, щоб ви розуміли, звідти, отут, де я стою, одинадцять кілометрів. Я проїхав на авто і далі йду пішки. Під дощем. Розпочалась сильна злива, я вже майже дійшов до сектора. Тут, дивіться, який бус стоїть. Бус-карабус. Крутячий, да? Вообще топчик. Купа народу стоїть, всі дивляться за французами. Ось така техніка тут є. Ну, на ній тільки сюди й треба було. Ще будемо просити хлопців на джипах, напевно, щоб витягували нашого буса. Тут судді, такі намети у них живуть тут. О, бачите, вон канатик, все як положено. Discovery на гарної грязьовій резині на АТшці і з таким шнуром. Вон до сектор французів. Зараз трошки дощ стихне, ми спустимося, побачимо, що у них по рибі у воді і що по таблиці. Сектор А тридцять. На теперішній час ось такі результати. Дуже-дуже слабо. А тридцять один. Останнє зваження п'ять риб, але дві риби ще є на ранок. А тридцять два. Ось такі результати. Зараз побачимо. Ну, мені здається, риби у них на ранок немає. Але зараз уважніше передивимося. Чи може щось десь видно? Ну, мені здається, що немає риби на ранок. Ні, нема. Йдемо до французів. Якраз підходимо, і французи беруть рибу. Спортсмен зайшов у воду один на підсаки, інший виважує. Мені здається, що це дно спрацювало. Риба в підсаці. Так, дно спрацювало, дно. Донна оснастка. Одна риба в маті. Ну, в мішку, бачите, висить. Зараз побачимо, що вони там. Оснастку не було видно. Капітан в наметі сидить.
Зараз побачимо. Мають показати. Мені цікаво, чи є груз, бо я грузу не бачу. Рибка невелика, трошки більше кіла, ну на дно нічого дивного. Тут така риба на знак клює, невелика. Зараз дивимося, давай, доставай. Вась, вони спеціально не показують. Ми стоїмо, не показую оснастку. Мені цікаво, де груз. Чи є груз? Є, груз є. Вон є. Невелика вага, донна оснастка. Якийсь попапчик був, поводочок сім сантиметрів. Ось такі результати у французів в секторі А двадцять дев'ять. І ранкового зваження ще не було. Це дві риби у них. Одна в мішку і одну я вам показав, вони взяли невеличку. Все, вертаємося до наших хлопців. Вони знаходяться ось отам. Хто не бачив, ось такі корови тут вирощують. Вони, це м'ясна порода, вони досягають до тони весу. Це бичок, а то коровка до нього приходила в гості. Бачите, тут ходить собі просто так, а бичок зачинений. Вон іще один, той з рогами дивиться. Так, поки я катався по цим пригодам, Ігорчик приїхав. І будемо, напевно, що їхати в іншу якусь зону, знімати вам, тому що у хлопців, на жаль, поки що риби немає. Це дуже-дуже неприємна річ, але сподіваємося все ж таки, що вони розловлять сьогодні зону А. У по французам ви бачили, у них також не дуже по кльову. Сподіваємося, що наші розловляться, вони ні, нам треба їх переганяти. Так, приїхали в зону Б один до Романа. Бачите, закрито все. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає табличка зважувань сектор Б один, Роман Івасишин. Останнє зважування чотири риби тринадцять п'ятсот двадцять. Перед цим сім, сім. Досить непогано хлопці ловили. Маємо надію, що сьогодні так буде, як і вчора. Рома пакує рибу в мішок. Тільки що прям зловили при нас. Вася виважував. Все добре. Так, друзі, наші хлопці годуються, чекають на рибу. Поки все не так погано, як здавалось би. Вони підловлюють, взагалі по зоні не дуже. Покльов не так, як вчора, але риба є. Зараз поїдемо ще в зону С, побачимо, що там наші хлопці роблять.
Друзі, тільки я зібрався їхати і у хлопців клювання. Прям паровоз, я не встиг включити камеру, такий непоганий паровоз був. Василь тягне. Вже буду вам знімати, коли рибка підійде. Все, риба в підсаці, їдемо в зону С. Так, приїхав в зону С до наших хлопчиків.
Да, Рома?
Дивіться, оце було останнє зважування, десять риб, сорок п'ять кілограм.
Ні, ще не знайшов.
Зараз дуже-дуже-дуже непогано. Наші хлопці йдуть в зоні С. Сірий тут на годуванні. Фух, полетіло. Є декілька риб у мішках, бачите? Один мішечок, другий мішечок, це також непогано. Ну, почекаємо, може нам вдасться і засняти ще якусь рибу. Так, зона С. Славнозвісна французька команда. Останнє зважування досить непогано, звісно. нуль нуль нуль, бачите, нуль, а потім десять риб. сорок сім сімсот вісімдесят вони здали. Зараз побачимо, чи в них є риба в мішках. В мішках одна риба всього. Це досить непогано. Зараз підемо подивимося, що взагалі по нашій півзоні і чи є. <laughs> І чи взагалі є риба у когось. Щось незрозуміло коїться. Бачите, днем теж не ловлять французи в цій зоні. І три вудки всього у них закинуто. Теж щось, щось, щось вони змінюють, щось намагаються, але їх сокомандники в зоні Б досить-досить потужно виступають, звісно. Ось що виступати в себе вдома. Тут, як то кажуть, і травичка, і водичка, і озерце, і пташка допомагає. Я думаю, що якщо б ми виступали в себе вдома, в Україні, то наші хлопці сто відсотків зайняли би перше місце. І так ми будемо намагатися до останнього, до останньої хвилинки, секунди вибороти перше місце. Так, ідемо подивимося, слідуючі у нас румуни. У хлопців в мішках риби немає.
Родпод Дайко стоїть у них. Сигналізатори Фокси. Так, побачимо зараз табличку. Блін, румуни досить слабо. Бачите, виступають всього дві риби за дві з половиною доби. О, дві. Оце зараз в обід рівно дві доби. Лишилося всього доба змагань. Так, сектор С дев'ятнадцять. Нулі. Бачите, останні зважування всі з нулями. Хлопці годуються, намагаються зловити рибу, але поки що не виходить. Риби в мішках також немає. Так, тут хлопці здали останнього зважування дві риби, тринадцять шістсот п'ятдесят, досить, досить непогана середня вага, як для цієї водойми. В мішках поки що риби немає. Лідери зони іспанці також поки що риби не мають. Пусте місце в них. Зараз побачимо, що в них по таблиці по останньому зважуванню. Ну, а тут досить непогано, якщо чесно. шість риб вони здали, двадцять вісім дев'ятсот п'ятдесят. Бачите, у них всього одне зважування було з нулем. А так вони ловлять непогано. Молодці. Тут у нас наступні Бельгія. Риби в мішках я не бачу. Зараз побачимо табличку. Так, по таблиці останнє зважування одна риба чотири шістсот десять. Риби в мішках у хлопців немає. ю ес ей, Об'єднані Штати Америки. Останнє зважування нулі, але я бачу рибу в мішку. Є одна риба, її прибило до берега, вона вже, мені навіть здається, здохла <laughs> там у них. Оце погано буде для хлопців, якщо так. Дивіться, яка тут дівчинка. Вже чеше, дивіться, мікрофон вона вмикає. Що ти, ти хочеш, що ти хочеш там спитати? Тобі не можна сюди заходити. <laughs> Так, наші дівчатка, збірна України, приїхали вже двічка на змагання чоловіків подивитися щось, піддивитися, якісь секретики дізнатися. А?
Ми сидимо на пруху.
А, напруху? Ну, напруху це добре. Я тут вчора і кавою обливався, що тільки не робив, щоб хлопці почали ловити.
Їм піддивлятися нема що вони.
О, диві, одні блогери. Щось тут дуже багато блогерів на один квадратний метр. Це капець якийсь. Так, дивіться, давайте по нашим хлопцям. Останнє зважування. А, ну це не змінилося. десять риб, сорок п'ять кілограм. І зараз іде виважування. Вовка, вудочка в руках, сірий буде підсачить і в мішках три риби. Ми в зоні А. Знову хлопці нарешті розловилися і почали ловити. Привіт, Ромчик. Ігорчик виважує, Дімка на підсаці.
Іди ж ти сюди. Риба в підсакі і в маті. Ігорчик получив по голові. Знаю, як ви любите дивитися на рибу. Давайте хоч побачите, що там Ігорчик зловив. Ну, досить непогано для цієї водойми. Взагалі тут середня вага не дуже. чотири три кіла.
Риба така, конечно.
Мілка, да, Ігорьок?
Да, але бойка.
Бойка дуже, да? Ну, водойма велика, велика водойма, риба потужна. Тягнеш цю четверку, да, вона дає люлей як десятка, блін.
Паровози сумасшедші.
Ну, злива була конкретна, бачу, <laughs> блін, вообще просто всі змокли. Дімка, ти не вдягав, да, куртку?
Я вдягнув, але я, я її поки вдягнув, вона закінчилась.
А, все, чітко. Бо я бачу, ти весь мокрий. Так, бачите, зона А потрошки розловлюється, рибу вам показав, і три риби ще у мішках. І того у нас є чотири риби. Отак, пролетіли два еф шістнадцять і поїхала палка. Налякали коропа, що він аж клюнув. Так, один спортсмен виважує, другий підходить, буде намагатися брати підсак у руки. Приготувався, зробив стійку переможну. Вболівальники тут скачуть. Летить літак. Зараз поїде ще палка. Це, походу, наші хлопці тренуються. сто відсотків тренуються наші хлопці. Зараз ще палка поїде. Так, Дмитро приготувався. Риба вже біля підсаку. Так, тихенько, тихенько. Мов, тихенечко. Є. Все, риба в маті. І одразу Ігорчик пакує рибку в мішечок і у водичку. Судді прямо біля нас. Дивляться, щоб все було чемно. Краще б вони дивилися за своїми французькими колегами, щоб ті не намахували по двадцять дві риби за ніч ловить, коли ніхто не ловить. Ми в зоні бе один у Романа з Васею, і як змінилися показники. Останнє зважування двадцять риб сімдесят шість кілограм. Три риби ще є в мішках. Рома підготовує палку на перезакид.
Вася готує прикормку. Поки ми з вами тут розводимо болтологію, перезакинули дві палки, і одна з них вже поїхала. Рома виважує рибу. Знов здійнявся вітер шалений. Ну, риба вже недалеко. Василь приготувався. Кожна риба на вагу золота. Є, є, друзі, все. Їдемо знову в зону А. Останній протокол зважування. Хлопці здали сім риб, двадцять дев'ять чотириста двадцять. Так, друзі, я знову в зоні А. Поки ми їздили до Романа, хлопці зловили ще одну рибу. Зараз у нас шість риб в мішку. Сьогодні сама важлива ніч і завтра ранок. Тому тримаємо кулаки, вболіваємо. Ще раз нагадую, що під відео є посилання, де ми збираємо гроші на підрозділ, в якому служить Вася Безносько. Це один з підрозділів ГУР Збройних сил України. Тому донатимо, обов'язково переможемо. Слава Україні! І до нових зустріч. Зустрінемося вже завтра. Будемо знати, хто стане чемпіоном світу з коропової ловлі. Пока!